Доброго дня, любі малята! Пропоную вам вивчити віршик "Маленька господиня". Отже, слухаємо уважно. Хоч на зріст я ще маленька, в мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю, коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з бурячками. А тепер разом. Хоч на зріст я ще маленька, в мене кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з бурячками. Ще раз. Хоч на зріст я ще маленька, мене кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з бурячками. Ще раз. Хоч на зріст я ще маленька, мене кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустину з бурячками. І останній раз. Хоч на зріст я ще маленька, мене й кіска ще тоненька, та робити дещо вмію. Ось тарілочку помию, ось кімнату замітаю, вранці квіти поливаю. Всього я сама навчусь, бо роботи не боюсь. Я матусі помагаю, пил із меблів витираю. Коли вариться обід, підготую все як слід. Принесу з комори мамі капустинку з бурячками. Ну що, сподобався вам вірш, малята? Молодці! І до побачення!